Добрий день, любі діти! Яка чудова пора року зима! Земля вкрита білосніжною ковдрою. Щоки стоять рожевими від морозу. Ой, як холодно! Як же ми зігріємось, друзі? На вулиці багато дітей. Вони знаходять собі безліч розваг. Можна з'їхати з гірки на санчатах або покатати свого друга. З друзями можна покататися на ковзанах. Чудово, коли багато сніга. Можна пограти у сніжки, зробити сніговий замок, а ще зліпити снігову бабу, пограти в хокей або ж просто погодувати наших пернатих друзів. Та багато всього іншого. Але, друзі, ми повинні пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Пам'ятайте, що під час ігор у сніжки не кидайте сніг у голови та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися палиці, скло, льодянки, дрібні камінці тощо. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозить руки. Грайте подальше від автомобільних шляхів та вікон будинків. Під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася автомобільним шляхом. Вибирайте крутий схил, який виходить на майданчик. Також не можна довго перебувати на гірці та довго підніматись по ній. З'їхав з гірки, зійди з санок, обернись і відійди вбік. А зараз давайте пограємо у гру «Зимові розваги». Зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали, чи можна розважатися взимку. Розгляньте картинки і скажіть, можна це робити взимку чи ні. Ліпити сніговика. Так. Будувати із піска. Ні. Грати в сніжки. Так. Грати в футбол. Ні.
Кататися на лижах. Так. Кататися на ковзанах. Так. Стрибати на скакалці. Ні. Чудово, малята! А як ви любите розважатися взимку? До нових зустрічей! Па-па-па-па!